У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Чернівцях заснували футбольний клуб під назвою «Авангард». У тому ж році команда дебютувала в чемпіонаті України, де посіла друге місце у своїй зоні. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році клуб перейменували на «Буковину». Значним досягненням цього періоду стало срібло в чемпіонаті У Р С Р тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року під керівництвом тренера Віктора Лебедєва. У тисяча дев'ятсот дев'яностому команда стала переможцем другої ліги і підвищилась до першої. І в дев'яносто першому посіла п'яте місце у першій лізі. Після проголошення незалежності України Буковина стала учасником першого чемпіонату України у вищій лізі, а в дев'яносто другому році посіла шосте місце у своїй групі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому жовто-чорні зіграли у чемпіонаті України з київським «Динамо». І двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого повторила історичну гру, зігравши у півфіналі Кубка з киянами і влаштувавши справжнє свято для своїх вболівальників. Фанати Буковини відомі своєю відданістю та активністю, підтримують команду незалежно від результатів і вдома, і на виїздах.
Буковина найкраща!
Буковина найкраща! Ми завжди вірили у команду. Кричали до останнього. Буковина вперед!
Я вболіваю за Буковину з дві тисячі дванадцятого року. Це сім'я, це моя родина.
Як давно вболіваєш за Буковину?
Сьогодні.
Перший раз? Так. І як тобі гра?
Нормально.
Ти граєш у футбол?
Я і мій внук уболіваємо за Буковину, Буковина перемоги. І чого я бабуся футболіста маленького.
Ми стараємось не пропускати для того, щоб підтягувати трошки, щоб дивилися, що як, щоб вчилися на помилках, виправлялися, ну і тягнулися більш до якихось е, вищих рівнів.
Знаєте що, Буковина завжди була найкращою і залишається найкращою, і буде найкращою. І ми вболіваємо за Буковину. Слава Україні, слава З С У, Буковина вперед!
Вболіваємо за Буковину, очікуємо перемоги. Дуже емоційно. Особливо, як, ну, як забили гол, я думаю, ви самі чули. Це ейфорія.
Мене звати Олександр, е, мені вісім років, я займаюся футболом.
Е, скажи, яка твоя мрія?
Е, стати професіональним футболістом.
Футбол без глядачів не має сенсу. Це зовсім інша гра, це зовсім інший зміст, зовсім інші емоції. І коли команда з трибунами поєднує енергію і створює синергію, це дуже круто.
Нині клуб продовжує розвиватися, здобуває перемоги, переживає поразки разом зі своїми вболівальниками. Буковина в серці на віка. Зі святом, рідний клуб.